Думали, світ виключиться в 9 часов, але він не виключився. І ми вирішили перевести перепелів у брудер. То я вам щас покажу. Виставив я їм 28 градусів. Не знаю, на шостий день це нормально чи не нормально. Ну як шостий, вже ж виходить десь 6,5 дня. Буду наблюдати, чи будуть кучкуватися, чи ні. Так, ще покажу. Позаклеював везде, бачите, цим малярним скотчем, щоб менше виходило тепло, бо, возможно, зараз через півгодинки світ виключиться, щоб менше було потері тепла. Так, показую, ось бачите, тут виключився світло. То зараз я покажу вам. Так. Такі наші перепелки. Я утром вам їх вже показував. Так, я поки виключусь красну лампу, щоб видніше їй було. Тут я прямо на сітку їх, а внизу постелив пільоночки, бо там внизу холодніший етаж. Думаю, хай хоч перві сутки на пільоночки побудуть. Так що такі наші перепелі. Такі вони в ці дні заморщені. Мухришки, замухришки, отак сказати. Бачиш, які в них на топтиші на цих ногтях. Ну, вони ось через пару днів воно подпадає в них. Воно на сіточки швидко обчухують їх. Так, зараз покажу нижній етаж. Тут, звісно, вони вже цю пільонку немножко пообсирали. Ну, нічого. Ми тільки-тільки, от буквально 10 минут назад їх перевели. Хай сутки побуде ця пільоночка, а потім ми її приберемо. Таке вийшло відео невеличке. І для мене пам'ять буде, коли ми їх перевели. І для вас, хто наблюдає за нашим каналом. До нових зустрічей. Пока-пока.